Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку – дослідження властивостей води, виконання дослідів. Відгадайте, будь ласка, загадку. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я, хто я така? Вода, звичайно. Сьогодні на уроці ми з вами продовжимо говорити про воду. Давайте пригадаємо, які ж властивості має вода. Вода не має ані смаку, ані запаху. Вода не має кольору, вона прозора. Вода не має своєї форми, вона приймає форму посудини, у яку потрапляє. Вода текуча, вода розчиняє все в собі речовини, і вода буває у трьох станах – рідкому, твердому, газоподібному. Сьогодні, дітки, ми дослідимо ще одну властивість води, що вода від тепла розширюється, а від холоду стискається. Для того, щоб провести цей дослід, нам необхідно дві великих ємності, дві колби або дві довгі склянки, гаряча вода, вода кімнатної температури і лід. Дітки, ви уважно перегляньте цей дослід, який я виконаю для вас. А потім, якщо забажаєте і якщо ваші батьки вам дозволять, зможете повторити цей дослід самостійно. Але головне, дітки, це потрібно цей дослід робити разом із батьками і лише за їхньої згоди. Для того, щоб нам провести дослід і дізнатися, чи дійсно вода від нагрівання розширюється, а від охолодження стискається, перше, що ми маємо зробити. У наші колби або у високі склянки наливаємо воду кімнатної температури і маємо позначити рівень води на склянці. Це можна зробити за допомогою маркеру, фломастеру або наклеїти паперову стрічечку, або, якщо у вас скляночка, надягнути гумову резиночку кольорову, саме там, де показується рівень кімнатної води. Далі, дітки, у дві ємності ми маємо дуже обережно налити гарячу воду, а в іншу ємність накласти багато льоду. Або якщо у вас немає льоду, значить налийте у пляшку води, покладіть на декілька годин у морозильну камеру, щоб вона не замерзла, але була дуже холодна. І в другу ємність налийте холодної води. Тобто в одну ємність ми наливаємо гарячу воду, але пам'ятаємо, що дуже обережно маємо наливати гарячу воду. А в другу ємність кладемо лід або наливаємо холодну воду.
І дивіться уважно, що відбувається із водою в колбі або у високій склянці. В тій ємності, де гаряча вода, і в тій ємності, де холодна вода або лід. Перегляньте, будь ласка, відео цього досліду.
Підготували дві ємності під гарячу і холодну воду і дві склянки із водою кімнатної температури. Я зробила позначки на склянці у вигляді кольорової гумки. В одну ємність поклали лід або наливаємо дуже холодної води, а в другу ємність налили гарячу воду. У цій ємності поставили дві склянки з водою кімнатної температури. А тепер подивіться, будь ласка, уважно, як поводить себе вода, яка стоїть у льодові, і як поводить себе вода, яка стоїть у гарячій ємності, у ємності з гарячою водою. Подивіться, будь ласка, уважно на дві скляночки. Скляночка, яка має червону гумку, це склянка, яка стоїть у ємності з гарячою водою. Зверніть увагу, що рівень води у склянці збільшився, тобто від нагрівання вода розширюється і піднімається рівень води. А склянка, яка стоїть із зеленою гумкою, стоїть у ємності із холодною водою, із льодом. Рівень цієї води у склянці не змінився, навіть трішечки зменшився. Тобто це доводить, що від нагрівання вода розширюється і збільшується в об'ємах, а від охолодження навпаки стискається.
Дітки, який же висновок ми можемо з вами зробити після цього досліду? Під час нагрівання вода піднімається, тобто вона розширюється в об'ємах, а під час охолодження, навпаки, вода у ємності опускається, тобто від охолодження вода стискається і в об'ємах зменшується. Вода перетворюється на лід лише при температурі 0 градусів Цельсія. Якщо температура вище нуля, вода на лід не перетворюється. А зараз давайте пограємо в гру «Мікрофон». Що ти дізнався про воду? Що від тепла вода розширюється і збільшується в об'ємах, а від холоду звужується і стискається і зменшується в об'ємах. Назви, яких трьох станів буває вода.
Твердий, рідкий і газоподібний. Лід – це вода у якому стані? У твердому стані. Пара – це вода у якому стані? У газоподібному стані. Які властивості ще має вода? Вода не має смаку, не має запаху, не має кольору, вона прозора, вона текуча, вона розчиняє в собі розчинні речовини. Вона не має своєї форми, а приймає форму тієї ємності, в яку вона потрапляє. А зараз, діти, пропоную вам закріпити набуті знання на уроці та виконати завдання в зошиті на сторінках 46, 47, 48. Деякі завдання ми виконали з вами на минулому уроці, а сьогодні допрацюємо ті, які не допрацювали. Сторінка 46, завдання 5. Проведи дослід «Лід – це вода». Тобі знадобиться склянка, кубики льоду, які попередньо заморозили в морозильній камері. Виконуй послідовно. Поклади у склянку кубики льоду та постав її у кімнаті. Що відбулося? Намалюй кінцевий результат своїх спостережень і зроби висновок та запиши. Дітки, якщо ви не маєте можливості виконати цей дослід, то, будь ласка, подивіться на екран. Коли ми з вами залишимо склянку із льодом у кімнаті, лід розтане і перетвориться на воду. Так, будь ласка, дітки, в другій скляночці намалюйте, що лід розтанув і перетворився на воду. Води у склянці буде у 2 рази менше, ніж льоду у склянці. Далі, дітки, ми з вами маємо написати, що ж відбулося. Лід розтанув і перетворився на воду. Тобто вода із твердого стану перейшла у рідкий стан. Запишіть, будь ласка, висновок у свій зошит. Сторінка 47, завдання 7. Проведи дослід «Пара – це вода» з обов'язковою участю дорослих. Дітки, якщо ви маєте можливість, проводите дослід. Якщо не маєте можливості, просто переслухайте і виконайте завдання в зошиті. Тобі знадобляться чайник з водою, плита або тільки електричний чайник. Виконуй послідовно. Налий повний чайник води та постав його на плиту, щоб закипів, або використай електричний чайник. Що ви помітили? Яку властивість води підтверджує цей дослід? Доповніть висновок. Коли закипає чайник із водою, за нагрівання вода що робить? Розширюється, випаровується, так? Запишіть, будь ласка, у першому реченні. За нагрівання вода розширюється, випаровується, І перетворюється на що? На пару. Допишіть, будь ласка, це речення. Саме цю пару ми бачимо як в той час, коли кипить вода із чайника. Так? Вона випаровується, і цю пару ми бачимо в чайнику. Що відбувається з водою за охолодження? За охолодження вода стискається і пара перетворюється на воду. Запишіть, будь ласка, у потрібні рядочки потрібні слова. Завдання 8 на сторінці 48. Мишко вщерть наповнив пластикову та скляну пляшки водою, міцно закрив кришки і поставив їх на ніч на мороз. Уранці хлопчик побачив, що у пляшках вся вода замерзла і одна з них збільшилася, а інша луснула. Підпиши назву матеріалу, з якого виготовлено кожну пляшку. Подивіться, на першому малюночку ми бачимо пляшку із пластику. Будь ласка, запишіть, будь ласка, слово пластик. На другому малюночку ми бачимо пляшку, виготовлену зі скла. Напишіть, будь ласка, біля малюнка скло. Дітки, а тепер уважно, а чому ж скляна пляшка луснула, а пластикова ні? Скло – це дуже крихка речовина. І коли водичка почала замерзати, вона почала розширюватися всередині скляної пляшки. І від того, що вода розширювалася і дуже тиснула на скло, пляшка тріснула. А пластик – це така речовина, яка не крихка, він може розтягуватися. І тим самим, коли вода почала замерзати у пляшки, почала розтягуватися по стінках пляшки, стінки із пластику просто деформувалися, розтягнулися, але не луснули. Яку властивість води підтверджує цей дослід? Вода із рідкого стану перетворилася у твердий стан, і під час нагрівання вода під час замерзання вода збільшилася і почала давити на стінки пляшки. Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті висновок. А зараз, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я хочу подякувати вам за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!